Нелегітимність нової української влади, неофашисти, антисеміти і власна гуманітарна військова місія, яка стоятиме за спинами кримських жінок і дітей. Усе це лише кілька цитат із годинної прес-конференції у Новоогарьові, яку влаштував Володимир Путін. Українських журналістів там не було, та й бути не могло, бо запросили лише обраних та лояльних. Станіслав Ясинський спробував шукати логіку в поведінці Путіна, але знайшов цілу гамму маніпуляцій. Як це – сперечатися з одним із найвпливовіших людей на планеті? Експеримент TSN тижня, наші аргументи і запитання Володимиру Путіну.
Вооруженный захват власти. Разгул неонацистов, нельзя поощрять незаконные перемены. У нас есть прямое обращение действующего и легитимного, как я уже сказал, президента Украины Януковича. Янукович практически свою власть уже сдал. Нам надо обязательно подать сигнал, пускай они попробуют стрелять в женщин и детей. Была оппозиция.
Я дивився на Володимира Путіна і розумів, що реальність Путіна і моя власна реальність неймовірно далекі.
Он согласился на досрочные выборы парламента, на досрочные выборы президента.
Я старанно записував слова президента сусідньої країни.
Согласился вернуться к Конституции 2004 года,
Я тримався за голову, але це не допомагало.
Коррупция достигла таких пределов, которых нам и не снилось здесь, в России. А на Украине это еще острее, еще хуже. Возведено в куб.
Не знаю про куби і квадрати, автобан Київ-Одеса довжиною 453 кілометри обійшовся бюджету в 2 мільярди доларів, хоча дорогу можна було збудувати за 1/6 цієї ціни. Але ці 48 кілометрів дороги Адлер-Червона Поляна обійшлися вам у 7 мільярдів доларів. Це ціна трьох експедицій на Марс. Загалом Олімпіада в Сочі коштувала вашому російському народу 50 мільярдів доларів. Кожен із 143 мільйонів росіян, включаючи дітей і пенсіонерів, віддав на це свято чужої кишені 350 доларів. Але повернемось в московську реальність.
Что нас беспокоит больше всего? Мы видим разгул неонацистов, националистов, антисемитов, которые сейчас происходят в некоторых частях Украины и в том числе в Киеве.
Це Москва. Акція має назву «Білий вагон». Свідомі росіяни викидають з метро темношкірих та виходців з пострадянського простору. А в Україні неонацисти, націоналісти та антисеміти призначають губернатором російськомовного єврея. А головний рабин країни пропонує відповісти агресору з Москви проведенням саміту Великої Сімки в Києві.
Это антиконституционный переворот и вооруженный захват власти. С этим никто и не спорит.
Кто с этим спорит?
Пане президент, з вами сперечатися дуже важко, але наш головнокомандувач дезертирував з країни, а визнаний усіма, в тому числі і вами, парламент не змінювався. І за Конституцією в таких випадках він є вищим органом державної влади. А про захоплення, а тим більше озброєне Верховної Ради, Кабміну чи президентської адміністрації вам, напевно, розказав Дмитро Кісільов. Але ж він творча людина, усе перебільшує. От недавно лякав росіян войовничими гомосексуалістами на Заході. А кілька днів тому по їх лігву в Амстердамі гуляв з дружиною і дітьми.
Ну, контактировать надо со всеми, кроме очевидных преступников.
Я перепрошую, Віктора Януковича оголосили в міжнародний розшук за статтею про масове вбивство людей, а ви приймаєте його в себе, як і інших втікачів.
Но и мы всех принимаем. Причем много людей, которые приехали и работают у нас с Западной Украины, они все для нас равны. Они все для нас братья.
Протягом минулого і цього року в'їзд в Росію заборонили майже 30 тисячам українців. Але вам про це, напевно, не доповіли.
Являются ли эти сегодняшние власти легитимными? Парламент отчасти да, все остальные нет.
Пане президенте, в нашому парламенті ніхто депутатів не міняв. Вони так само легітимні, як і під час голосування за Харківські угоди по Чорноморському флоту. А тепер конституційною більшістю обрали новий уряд. І з такою зміною був згоден Янукович ще 2 тижні тому. Ви можете його перепитати, якщо він і досі у вас.
Она была давно. Министр обороны уже давно об этом. У нас есть прямое обращение действующего и легитимного, как я уже сказал, президента Украины Януковича об использовании вооруженных сил для защиты жизни, свободы и здоровья граждан Украины.
Але як перевірити, чи справді звертався Янукович до вас з таким страшним зверненням? І навіть якщо і так, він не мав на це права. Але за українською конституцією лише Верховна Рада може просити іноземні держави про введення сюди вашої армії. Від кого ваша ввічлива армія буде захищати наших мирних громадян?
Мы усилили охрану наших военных объектов, потому что они все время получали угрозы. И мы видели, что в Крым подтягиваются уже боевички.
Бойовички? Ці чи ці? Це ж ваші солдати з вашою зброєю, на ваших машинах, з вашими номерами. Бойовички?
Это были местные силы самообороны.
Тобто далі прийде справжнє військо і буде війна?
Если мы примем такое решение только для защиты украинских граждан, и пускай попробует кто-то из числа военнослужащих стрелять в своих людей, за которыми мы будем стоять сзади, не впереди, а сзади.
Тут моя фантазія дала збій. Володимир Володимирович, як можна захищати кримчан, стоячи у них за спиною? Чи навпаки вони стануть живим щитом для вашої армії?
Нам надо обязательно подать сигнал тем людям, которые живут на юго-востоке Украины.
Они должны почувствовать себя, в безопасности.
Я дивився на Путіна, на російських журналістів, які приховують нервове сіпання та перелякані посмішки. Усю цю суміжно-несумісну реальність у нас на юридичному факультеті вчили називати простим терміном «підміна понять».
А наши вооруженные силы – это товарищи по оружию, друзья.
Професори казали, що в цю гру неможливо грати нескінченно.
Многие из
Янукович пробував грати до останнього, тепер кажуть, він почувається кепсько, а після виступу в Ростові 9 днів тому взагалі знаходиться невідомо де. Станіслав Ясинський, TSN Тиждень, 1+1.